Привіт! Привіт, любі дорогі раки! Це таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте, дорогенькі, дивитися, що чекає вас в жовтні, які події будуть відбуватися, і нам дадуть підказки карти Таро. Сьогодні в мене карти Таро Ленорман, такі пів на пів, вони дуже говорящі, енергія двох карт, і Ленорман, і Таро. Дуже цікаві карти. І так, давайте дивитися, які ж події вас чекають. І я вас хочу попросити, бо можу забути, підписуйтеся на мій YouTube канал і ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. І також переходьте за посиланням в мій Instagram канал, Instagram-сторінку мою. Там багато цікавого, більше спілкування зі мною, більше живого спілкування. Так що переходьте, я вас там чекаю. І так, перша карта для вас – це рицар жезлів. Рицар жезлів – це завжди про швидкість. Рицарі – це у нас швидкість. Події будуть дуже швидко розвиватися. Можливо, приїдуть до вас гості, неочікувано, несподівано. Приїдуть гості, ви будете раді цим гостям. Або ви зберетеся і кудись в гості поїдете, вас запросять. Також це і відрядження, на роботі, можливо, буде багато відряджень, ви кудись будете їхати, переїжджати, когось зустрічати. Це також і посилки, можливо, з-за кордону будуть якісь вам передачі, посилки, щось ви будете, або ви будете відправляти, або вам, можливо, і так, і так. І ви, і вам. Королева. Королева жезлів. Чи у нас тут королева? Ні, мечів. Королева мечів. А це людина, жінка, скоріш за все, це жінка, що, бо може бути як жезли, це як енергетика, може бути і чоловік, і жінка. Ну, у нас тут йде інформація, що буде жінка, яка буде присутня в вашому житті, можливо, це ваша подруга, чи колега по роботі, чи сестра, яка буде присутня в вашому житті, з якою ви будете радитися, щось буде вам, вам, тому що це людина така, яка володіє словом, володі, має, так, може, ваш вчитель, або вчителі ваших дітей, з якими ви будете комунікувати, скоріш за все. Це люди, які володіють словом. А, паж. А, паж це, ем, і паж чаш – це про емоції, про емоції радості. Можливо, ви будете радіти за успіхи ваших дітей. А, ви можете, і також така радість, ваша внутрішня дитина буде радіти, чимось будете задоволені. І це також про подарунок. Це обмін подарунками, коли вам щось дарять. А, якийсь подарунок іде. І також це ще і про якусь таку інформацію, яка вас потішить. Можливо, якийсь хороший фільм ви подивитеся, і вам буде а, так радісно а, і так приємно, як ви побалуєте свою а, таку внутрішню дитину. Це дуже чудові відчуття. Ім, а, ні, Ієрофант, не імператор, Ієрофант. Це м, так про таке щось висвітлиться, якась ситуація в вашому житті висвітлиться. А, або ви, е, ну, прийде інформація, яка освітлить якусь ситуацію, яку ви дотепер не бачили. А щось прийде таке, от зараз іде інформація таке, бачу, що м, щось в вашому житті в жовтні висвітлиться, як а, от фонариком, як ліхтариком щось висвітлиться. А, така ситуація, яка була від вас прихована, або якась інформація прийде в ваше життя, яку ви шукали і не знали, де вам це знайти, де вам це побачити, де це прочитати, а, чи як знайти, і, власне, зараз ви її знайдете, почерпнете. Ну і ще щось таке підсвітиться в вашому житті. Тут навіть, можливо, прийде якийсь там чи лист, чи ну, такий електронний лист, я мається на увазі. Щось ви отримаєте. Це також і отримання якихось документів, щось таке традиційне. Це може бути навіть якийсь заповіт, може бути якась нагорода вам, при вас чимось можуть нагородити. Також може бути якась як сертифікат, що ви отримуєте. Щось таке. Можуть бути навіть і документи, які ви чекали, що вам потрібно для якась віза, чи щось ви, от кожен подумайте про свою ситуацію, що ви на якісь документи очікували і зараз зробили, чи якісь дозвола, якісь, може, підписання договорів, контрактів, щось ще таке може, от, що потребує такої якоїсь печатки, якісь документи з печатками, та, зі, з такими штампами. Колесо фортуни, і нарешті закрутиться ваше колесо фортуни. Те, чого ви прагнете, чого ви хочете, вам пощастить, це як виграти в лотерейний е, квиток також. І це лотерейний квиток може бути, якщо ваша тема – це вагітність. Це також, коли ви чекали дитину і зараз, ну, чекаєте чи стараєтеся, і це всі шанси про вагітність. І також це колесо може бути як переїзд в іншу країну, інше, інше місце проживання. Це також ще може бути про те спілкування на відстані, коли ви спілкуєтеся з якоюсь людиною на відстані далеко один від одного, ваші там нічні переговори. Навіть може бути, що країна далеко, як ем, у вас різні часові пояси, велика різниця в часі. Це як телефон, ми бачимо, що тут як а, телефонні дзвінки, переговори, багато телефонних переговорів і велика різниця в часі. Ще така, може, ще такий варіант може бути. Так.
Пентаклі. Десятка пентаклів, чудова карта. Це карта, коли карта, можливо, вас запросять на весілля, можливо, це ви будете планувати вже своє весілля. Це такі плани, сім'я, повна чаша. І коли ви радієте удвох, вам є чому радіти, переїзд на нову квартиру, зміна, можливо, ви щось, це і завершення етапу, якийсь результат у вашому житті, коли ви переїжджаєте на нову квартиру, завершення ремонту. Це також і про спадщину, це коли ви в спадок отримуєте щось, ну, таке якесь нерухоме майно, скоріш за все, та, щось ви отримуєте в спадок. І також це дуже хороша сімейна карта, коли ваша сім'я, ваш дім повна чаша. Нарешті ви досягли цього результату, результат в бізнесі. Це взагалі в усіх сферах життя оця карта символізує успіх. Успіх, процвітання і здійснення мрії. Десятка – це вже кульмінація, це не одиничка, не двійка, це десятка, коли ви пройшли всі етапи до і дійшли до цього результату. Це не те, коли вам щось звалилося на голову і ви не знаєте, що з тим робити. Ви чітко до цього йшли, ви вклали багато свого часу, зусиль і енергії, і ви отримуєте зараз чудовий результат. І не забудьте насолодитися цим результатом, бо зазвичай, коли ми йдемо до якогось результату, ми втрачаємо так багато енергії і вкладаємо стільки сили, що ми забуваємо насолодитися цим нашим результатом. Не забудьте відсвяткувати, не забудьте, а, тому що насправді отакі невеличкі свята, отакі святкування, вони дають дуже багато хорошої е, нам енергії. Бо деколи здається, я вже так, ну, стільки сили потратив на це все, що я вже святкувати нічого не буду. Це дуже хибна думка, тому що життя, воно потребує радості. І коли ви святкуєте, коли ви маєте з ким ту радість розділити, це дуже-дуже важливо. Обмін енергіями – це так важливо. Так що діліться своєю позитивною енергією. Ой, бачите, яка пішла енергія. <laughs> А, чудово. Так, і карта двійка. Двійка жезлів, тут у людини закриті очі. Людина чогось не хоче бачити в житті, а на щось хоче закрити очі, на якусь, можливо, подію. Або, і тут іде ще два мечі, це як два, два способи вирішення проблеми. І людина не хоче дивитися, не хоче вирішувати ці завдання, не хоче, але а, треба. Це може бути також і карта якоїсь образи, хтось вас може поранити словом навіть, тому що мечі – це про слова, це про те, про те, про що ми говоримо. І, можливо, вас хтось поранити може словом неочікувано, вам буде неприємно. Тут іде король Король Пентаклів – людина, яка вирішує грошові питання. Можливо, ви звернетеся до такої людини, вам треба буде вирішити якісь, а, ну, не тільки як грошові питання, фінансові, так, фінансові питання, і це може бути питання про якісь цінності, щось десь вам треба буде щось робити таке із цінними паперами, можливо, щось ви будете робити, можливо, якісь договори, переписки, заповіти. І карта у нас сімка. Сімка. Тут сімка мечів, людина йде до нових берегів, сідає в човен і керує своїм життям, керує отим кораблем життя. Це дуже хороша карта, карта майбутнього, коли людина йде в повній довірі до життя, але не забуває, що цим човном треба керувати. Треба брати своє життя в руки і керувати цим човном, цим кораблем життя. Брати всі надбання, тут людина взяла з собою мечі і працює веслами. Берете всі свої надбання і рухаєте цей корабль, рухаєте вперед, коли людина знає, куди вона їде, чого вона хоче. Тому що багато от є людей, які навіть не мають такої чіткої цілі. От хотять за всіх все, але за себе нічого не знають. Знають всім роздати пораду, знають за всіх все, а коли питаєш їх, особливо це буває таке з жінками, коли жінки більше переймаються там дітьми, чоловіком, всіма, крім себе. І, і кажуть, що мені нічого не треба. Насправді це дуже погана така позиція, коли ви себе якби не бачите. І коли ви самі себе не бачите, самі себе не відчуваєте, ви для себе нічого не хочете, то це дуже неправильна позиція, Всесвіт вас не щитує, не щитує вашого а, як запиту у Всесвіт. Для себе ви нічого не хочете, Всесвіт вам нічого не дає, і вам здається, що вам вже нічого і не потрібно. Такі стани дуже неправильні, завжди людина має мати ціль, знає, чого хоче, і не чужу ціль, не жити життям а, там, за когось, за дітей дорослих уже, чи за когось, мати завжди цінність себе, тоді і Всесвіт буде на вас відгукуватися. І деколи приходять на консультацію до мене, особливо жінки, бо чоловіки більш такі, а у них завжди є ціль в житті, вони знають, чіткіше розуміють, чого вони хочуть, вони можуть не розуміти, що хоче жінка, бо жінка сама себе не розуміє. Тому чоловікам зрозуміти жінку важко, тому що, спілкуючись на консультації з жінками, вони деколи не знають, чого вони хочуть. Вони хочуть за дитину, за одну, за другу, жити життя чуже якесь. Це дуже помилково. І тут, власне, карта, от жовтень, можливо, вас цей місяць надихне задати собі запитання, чого хочу я, і відповісти. Це буває так важко відповісти, чого хочу я, Задайте собі це запитання і напишіть, чого ви хочете. Ось ця карта якраз про таке запитання. Хоча б одне, два, три, краще десять. Так, і тоді, якщо ви будете, зможете сформувати чітко, чого ви хочете, тоді можна вже далі щось говорити. Бо в основному я хочу, щоб моя там дочка, я хочу, щоб мій син, я хочу, щоб мій чоловік. Та ні, давайте що. Я розумію, що ви це хочете, щоб для вас хтось там щось робив, але насправді вас там нема. Так, далі дивимося, що далі буде. Тому жовтень для вас буде, от, власне, таким а, підштовхувати вас на такі рішення. Приймай рішення за себе. Зрозумій, чого хочеш. І тут, а, власне, райське життя. І почнеться оце райське життя, коли ви зможете взяти в руки своє життя, побачити точку Б, до якої ви прагнете і йдете, і таке райське життя. І тут чоловік мрії е, намалюється, дивіться, бачите, як красиво. Якщо це ваша тема, це дуже хороша карта, і а, вас можуть запросити на побачення. Є всі шанси в жовтні оце піти з таким а, джентльменом на побачення. Хороша карта, хороший розклад у вас, такий феєричний. Тут іде якась інформація, пташки, мечі, це завжди про а, щось ще книжка. А, можливо, ви захочете чомусь повчитися, якась інформація у вас запалить вашу душу. А, щось ви почуєте, когось ви будете слухати, когось, хто вас надихає, хто, за ким ви, ви розумієте, що та людина вам підходить. А, і обов'язково треба, тут і вибір вчителя також. А, обов'язково треба дивитися, от, власне, який стиль людини життя, чи вам підходить такий вчитель, чи не підходить, тому що краще подивитися, як людина живе, що вона транслює, як то кажуть, тому що тут якби, ну, більше життя видно в Інстаграмі, коли ви переходите і там людина показує своє життя, і ви бачите, довіряєте більше тій людині, бачите, як вона живе, тому що там в Інстаграмі більше завжди люди, люди такі відвертіші, та, хто веде сторіс, хто такі блогери, більше там, ну, не завжди все якби до кінця, але в основному така енергія зчитується. І тут, власне, також вибір вчителя, можливо, ви підете ще на курси якісь вчитися, або будете займатися освітою дітей своїх, ще якісь кружки, ще якісь гуртки, діти підуть, ще на якісь гуртки, щось ви ще будете на додаткові якісь уроки, ще ви будете вирішувати такі повсякденні якісь учбові питання і, можливо, свої і своїх дітей. Король, все ж таки король іде у ваше життя.
Ще один король, дивіться, точно, точно може бути якась романтика. О, двоє, парочка, дивіться, яка парочка чудова. М-м. Справді, раки, тут пара. Класно. Ну, побачення вам гарантовано. Якщо це ваша тема, ви в пошуку, як я вже казала, то тут побачення буде. Вас запросять. І може навіть не один кавалер появиться. Запросять вас на побачення. І також це про те, що хто в парі, не забудьте зробити собі романтичне побачення. Сходіть в ресторан або зробіть собі вечір при свічках. Побалуйте себе і зробіть собі романтичний вечір. Обов'язково. Карта Маг. Ви творець. Творчі пориви будуть у вас. Можливо, ви, вам захочеться творити щось, ви чимось надихнетеся. Карта Маг – це про те, що, можливо, ви захочете почати вишивати, в'язати, якась творчість, можливо, ви будете малювати, почнете, чи захочете вчитися грати на фортепіано, можливо, ви вмієте на гітарі, і ви візьмете гітару в руки і почнете творити. Чудова карта. Паж. Паж пентаклей, це, ні, двійка пентаклей, паж це не паж, це двійка пентаклей. Це про переговори. А якісь можуть бути і ділові переговори, підписання договорів, це коли дві а, удвох, щось роблять удвох. І переговори, підписання контрактів, щось буде таке, коли люди роблять щось удвох. Це також і розмови на відстані, коли ви з людиною спілкуєтеся на відстані, можливо, ваш партнер чи ви, ви на відстані і далеко один від одного. Це як телефонні дзвінки, коли ви багато ведете переговорів, або у вас робота, може, зв'язана з переговорами. І це також такий баланс фінансів. Коли бачимо, тут людина балансує, а коли треба чітко тримати фінанс, фінанси в своїх руках, контролювати витрати, контролювати дохід, щоб одно друге не перевищувало. І ще може бути така ситуація, коли у вас буде вибір. Ви будете стояти перед вибором, два шляхи, якісь два вибори, і вам треба буде робити вибір. Це також життя буде ставити вас перед якимось вибором. Хоча завжди життя ставить нас перед вибором щохвилини, що ми постійно робимо вибір в своїй голові. Так і тут. Тут буде більше вагання. Але дивіться, яка чудова карта йде. Карта двійка чаш, це чудові емоції, це кохання. Раки, дивіться, точно в жовтні а, Вам романтична переписка, тому що тут і телефонні переговори, переписка. Щось, коли двоє людей, коли двом людям дуже легко порозумітися. Це і в бізнесі дуже добре, підписання договорів, контрактів, коли все чітко, прозоро і все зрозуміло, відкрито, коли вас таке, люди один одного розуміють, як то кажуть, з півслова. Йде все легко, гладко в бізнесі, в робочих відносинах, на роботі, все чітко. І також в коханні тут кохання – це одна з таких найкращих карт в колоді Таро. І на цій чудовій карті хочу закінчити ваш таро-розклад. Чудовий у вас жовтень буде, насичений, емоційний. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей.